Якщо ви завзятий рибалка, то напевно хоча б раз стикалися з доволі неприємною ситуацією, коли риболовля йде важко і ви не можете отримати очікуваний улов. Клювання хоч і є, але воно відбувається дуже рідко. Ви сидите, затамувавши подих, і навіть боїтеся ворухнутися, адже щойно берете вудку в руки, сподіваючись витримати момент для вдалої підсічки, клювання одразу ж припиняється. У такі моменти здається, що риба пробує наживку на смак, проте щось їй не подобається, і вона її випльовує. У такій ситуації брати вудку в руки – це справді погана ідея. Кожен рух снасті створює незначні коливання у воді, які можуть налякати навіть найбільш сміливу рибу. Якщо ви вважаєте, що можете взяти вудку абсолютно без жодних рухів снасті, ви глибоко помиляєтесь. Найменший порух може злякати рибу, і вона не просто втече, а й запам'ятає небезпеку, що ще більше ускладнить риболовлю. Такі ситуації зазвичай трапляються, коли риба з якихось причин стає надзвичайно обережною. Будь-який шурхіт, різкий звук або навіть тінь можуть її налякати. Причинами цього можуть бути різні фактори: нещодавні події у водоймі, активність хижаків, погодні умови чи просто невдалий час для риболовлі. Наприклад, навесні, коли вода ще холодна, або восени, коли вона починає остигати, риба часто стає більш полохливою. Іноді це трапляється навіть улітку, особливо якщо день видався спекотним і рівень кисню у воді знизився. Якщо вам довелося потрапити у подібну ситуацію, найкраще рішення – брати вудку в руки тільки для підсічки, коли ви точно впевнені, що риба вже проковтнула наживку. Варто також пам'ятати, що це правило найкраще працює для поплавцевої вудки. Водночас, якщо ви добре знаєте водойму і звички місцевої риби, то зможете передбачити її поведінку і знайти ідеальний момент для риболовлі. Адже в інший час, коли риба активна, вона може плавати буквально біля ваших ніг, не реагуючи на рухи або звуки. Саме тому головним секретом успішної риболовлі залишається не лише терпіння, а й знання особливостей водойми, сезонних змін та поведінки риби. Чи доводилося вам стикатися з подібною ситуацією? Як ви вирішували проблему?